Хто, як не ми, це будемо робити? Ставати на захист батьківщини, держави, своїх родин. Тому що от зараз, спілкуючись вже після звільнення, в мене, знову ж таки, я не думав, що так станеться, але є дискомфорт в спілкуванні з окружаючими, які не служили. Знову ж таки, це не негатив якийсь, а от коли заходить мова, чому, навіщо це потрібно? Війна, треба служити, не треба служити. І починається про те, що в мене родина, корупція в державі, інше, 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 інше. Так. І тоді ти починаєш з ним розмовляти і йому казати, а родина твоя тут, тут, ти накрав якийсь мільйон, кудись ти в літачок або ти тут останешся. Останешся, ти розумієш, що коли вони прийдуть, то з тобою не будуть тут особо розмовляти. Кого ти підтримував, не підтримував. Коли двері, звиняйте за вираз, виб'ють ногами, а потім будуть робити те, що їм буде потрібно у тебе вдома. І вже ніхто там не буде <laughs> ні про що спілкувати. З цим згодні, все. Ну от тут чомусь так. Мабуть, тяжкий фронтовий епізод – це моє звільнення. Прийшов приказ, але мене 3 дні не могли вивести з позиції, бо позиція була в полуокруженні вже. Я вийшов з позиції, ми вийшли втрьох з хлопцями. Хлопці йшли за БК, ми 3 кілометри шурували по посадкам. Хлопці сіли за БК, вони вернулись, я уїхав. На другий день один був 300-й, а другий, виносячи нашого 200-го, зараз Мечникова в іскусственній комі. У нього відірвали 2 руки, осколочне поранення в голову. Вже надвечір другого дня всі, хто там були на опорнику, ворог вже почав по-серйозному штурмувати. Були 300-ті, їх замінила нова група, а ще на наступний день позицію зайняли кацапи. А ті, хто там були, вони пропавші безвісті. І оце те розуміння, що я поїхав додому, а вони там остались. Оце, коли ти там остався мій друг, який там на позиції остався, а я зараз Мені стидно його жінки в глаза дивитися, там появиться. Тому що, а що я буду розповідати? Чому я живий, чому я тут, а про дітей, про що? А він там, але комусь потрібно там бути. Тому що якщо вони там не будуть, то не буде нічого. В першу чергу України, а потім почнеться фільтрація і інше, інше, інше.
Скажи, будь ласка, були, напевно, ситуації, коли ти прощався з життям?
Ну, прям таке, це, я скажу так, ті ситуації ти розумієш вже потім. Якось оце, коли цей адреналін, от це все происходить, ну, коли ти постійно під артобстрілом, ну це звичайно. А коли ти потім розумієш, ой, та тут рядом розорвалось, і оце воно могло бути, це вже потім. <laughs> А там все на автоматі, ти бігаєш і це звичайні справи. І так зразу сказати, <laughs> ну, дуже часто, <laughs> скажу так. До того ж, я ж кажу, що я в 235-му батальйоні, а це батальйон, який під Авдіївкою. Окопна жизнь, вона не додає здоров'я. Тим більше бліндажі, тим більше піхота. Оце там все дощ, сніг, мороз. На позиції, на позиції тримаємо, тримаємо до зміни. А зміна коли приїде? <laughs> Трошки устав. Майже 3 роки, 2 зимні кампанії, ну і фізично вже не витягував. Я в окулярах, в мене ще окуляри для чтення, а я кулеметник. Коли ти дивишся в прицельну планку, ти бачиш або прицельну планку, а далі все трошки пливе, або <laughs> бачиш далеко, а планка трошки пливе. Ну і тут вже відповідальність за людей, за себе, за хлопців, з якими ти. Коли тобі кажуть, ну може тобі десь там в охрану, десь туди, в тил, я не бачу себе там. Звісно, і має свої позитивні емоції. Це нормальний колектив, в якому і шуткують, і <laughs> Я не знаю, ну, там нормальне життя, нормальні хлопці, живі, які живуть, з якими ти 24 на години. Або на позиції, або виїхали там десь і ви спілкуєтесь, ми строїмо стосунки. Більш того, це значно ближче, ніж тут вдома. Коли ти відпрацював 8 годин, поїхав додому, ти можеш там спілкуватися. Там в тебе контакт такий, що ти йому, він тобі. Тобто там зав'язано, як у альпініста, ви в зв'язці з ним. То звісно, що там всі друг друга знають, і хто там храпить, хто не храпить, навіть, извиняюсь за выражение, запах носков, у кого <laughs> это все нормально. Ти з ним в одному бліндаже живеш і ділиш. Тому армійська дружба – це таке, що його ти ніде не отримаєш, крім армії. Тим більше, коли це на війні, коли це зав'язано на життю, коли... От час я знову ж таки, я це розумію. До речі, зразу воно <laughs> цього не було. Якось спокійно, ну прийшов і прийшов, таке відчуття, як ото відпустку прийшов. А зараз я починаю розуміти, чого мені не вистачає. Отого колективу, отого спілкування, отого братерства, яке було там, якого нема тут. Там от іменно, щоб когось гнобили, це не приветствується. Це не приветствується, тобі з людиною йти в зв'язки. Це тобі з ним робити справу. І питання життя і смерть. Ну як ти його будеш? Якщо він тобі не якась там, ну все одно, навіть і з людьми, з якими тяжко строїти стосунки, все одно стосунки строяться. Тобто треба <laughs> шукати якесь понімання, треба бути м'якше, вот эти углы. Я ж кажу, що 24 часа ви живете вместе. От такі от, як ми з вами сидимо, тут можуть спати в два яруса 4 чоловіка. 24 часа в сутки. Отут знаходиться, вийшов він на чергування, вернувся сюди. І ви тут з ним вместе, отак сидите друг проти друга. І вам треба з ним знаходити спілкування. Вам може він неприятний, він може там якісь інтереси мати свої, у кожного там мухи в голові свої. Це ж всі люди різні. Ну ви <laughs> знаходите, ви якось спілкуєтесь. У нас і по образу, опять же, це Криворізька бригада. У нас це там, особливо ті, що прийшли, як я першого дня, там пасіонарії, <laughs> як по-гумільовськи. Іменно, що там такий патріотизм. І така разношерстна публіка, що починається від замначальника цеха якогось і закінчується людина, яка там відсиділа два сроки. До нас такі приходили. Тоді ж не відбирали <laughs> військовий квиток, а деяких брали без військового квитка. Там в перший день ото приходили, тому що потрібно були хлопці. У нас, як тоді ми прийшли, це росіяни вдарили по Кривому десь там в началі п'ятого, по-моєму, перші прилетіли. От, а в 9 годині я був вже На освобождення, там, де якраз набрали військовий квиток, мене відправили додому отримати одяг взяти зимній. Я приїхав десь після обіду, зброю привезли вже надвечір, а ночі ми виїхали я в групі Евереста 40 чоловік, вже під Радужку то окапуватися починали кулеметником. <laughs> Там отримав свого першого кулемета. Було багато у мене. Я прийшов в ТРО Криворізьке 16 числа, я не встиг пройти всю медкомісію, верніше, медкомісію я пройшов, я справку про несудимість не встиг отримати, вона 10 днів робилась. А це 16 число, 19-го якраз було вихідні, він позвонив мені, каже, приїжджай, хоч на полігоні постріляєш. Кажу, так я ще не успів. Та <laughs> людей не хватало йому <laughs> для численності. О, приїхав. І оце ж в групі Евереста був десь на Радужці неділі три, а потім вони почали відсіювати, вони оставляти для Евереста. Ну він же ж там ото штурмові, контрштурмові групи, і то там оставляли молодь і людей, які мали вже військовий досвід, обстріляні. В АТО служили, отакого плану. А я вже поїхав на «Ласточку», там, де формувався 235-й батальйон, і вже звідтіля спочатку на Лозоватку на аеропорт, там десь місяця полтора, потім поймав за Завадського, почав йому трепати нерви, що хочу на ноль. Він, ну ладно, забирайте його, відвезли мене. Ну, правда, на ноль не поїхав, тому що тоді якраз нарядка прийшла, що треба заганяти в учебні центри, а потім на ноль. І це в іюлі я був в учебному центрі 2 неділі, ну як учебний центр, нам на полігон їздили. От там нас 2 неділі нами займалися, а вже в серпні ми поїхали Ольгіна, Івановка, Архангельське, от туди. Там. Це перший раз мій виїзд на ноль був.
Страшно було перший раз виїжджати?
Лисичани. Ну, скажімо так, нас в складі відділення ми поїхали там по трьом групам. Ну, особливо мені, ну, попали ми, скажімо так, по-армійськи, в шарове місто. Там було досить таке относительно, от ті, що в Івановку попали, оті хлопці, ну, знову ж там ніхто нічого не вибирав, це хто куди, таке фортунна лотерея. Ну так обстрілювали, ну, досить спокійно. В цьому мені повезло, що в саме пекло в Авдіївське попав уже після того ж, як коли пройшов щось, вже мав якийсь досвід, мав вже якесь розуміння, бачення і вже спокійно відносився до того ж самого артобстрілу, і це вже не сприймалося як щось таке. В цьому плані було легше.
Моя Людмила рвалась на фронт, це в неї активна була <laughs> фаза на початку війни. Я їй об'яснив, що хто там має сидіти з дітьми. Хоч дітей ми спочатку відправили в Італію там по програмі, але вони в нас були до літа, потім ми з боями забирали з тої Італії, бо там чуть ли не хотіли їх там залишити, бо Кривий Ріг в зоні бойових дій, все, не хотіли відпускати. І от вона там через консульство, через Мілан, там скандалила, в конце концов в августі вернула дітей. А вона в цей час починала якраз оцю справу працювати, їздити на Донецький напрямок, вона об'їздила там маса цих населених пунктів, вони зараз обхвату. Ну, тоді в волонтерський рух працював досить так активно. І везли, везли, везли. І оце якраз звідтіля, це все було в перший рік привезено. Вже десь на кінець року я і рекомендував більш займатися тут по місту. До того ж було багато біженців, населення, яке страждало. Вже, ну, знову ж таки, я з цього приводу і з хлопцями балакав, кажу, ми ж отримуємо зарплату, вже бронежилети, каски, все маємо, можемо собі купити. Саме основне, що вона там привозила, вона допомогла мені з тепловізором, знову ж таки, коли вже поїхали на ноль. Автомобіль, вона сказала мені, тобі не треба. Не дивлячись на те, що 15 автомобілів було привезено від нашої гуманітарної організації, мені не досталося ні одного. Сказала, ні, все, віддихай, тобі він не треба. Ну, зарядна ще, да. Ну, це все те, що було треба. Зарядна, рації, такі слабенькі баофенги, але вони були потрібні, особливо як ми були на Запорізькому напрямку попали, то там якраз ми, там такої місцевості, де нічого не ловило, кацапи давили пустого берега, у них стоять, виходить, і прийом з їхнього берега, вони це давили, і якраз баофенгами цими добре нас виручало. Без віри, тим більш в перемогу, ну, немає сенсу займатися цією справою. Віра должна бути завжди. Навіть якщо усьо буде ворог стояти за дверима, треба вірити. І на цю перемогу не тільки вірити, а щось робити для цієї перемоги. Бо самої віри замало. Дуже багато, знову ж таки, повертаючись до деяких особ, яких, на жаль, багато, В Україні вірили, перевірили, знову вірили, знову не вірили. Да. Які рахують, що крикнути «Слава Україні» – це вже і Путін, і все, і Путін стане, і Україна буде слава. Не буде слави, якщо ти сам не підеш і цю славу, а слава добувається отам, в полях. Це добре, що підтримують, добре, що ЗСУ всі молодці, але краще, як ото кажуть, деньгами, краще в воєнкомат і туди. Оце буде краще всього.